До нас звернулися наші клієнти з проблемою. На куплені карнизи вони повісили тяжкі штори і, як ми бачимо, ці штори зовсім погано пересуваються. Дуже-дуже треба натягнути, щоб вона пересувалася. Так, як ми бачимо, це звичайний пластиковий карниз на три доріжки. Зараз будемо намагатися їм допомогти. Перше, що ми зробили, це поміняли бігунки. Тепер на шторах бігунки виробника Müller німецької якості. Як бачимо, штора пересувається, але з зусиллям і дуже шумно. Тому зараз що ми будемо робити, це міняти карниз. Карниз будемо використовувати наш ексклюзив Люкс. Це саме Lux S, теж пластиковий карниз. Вони бувають двох видів. Зараз ви можете побачити на екрані, як вони виглядають. Відрізняються тільки декором. Карниз ми вже повісили. І як ви можете побачити, ми отримуємо ідеальне ковзання по нашим карнизам. Це відбувається завдяки ламінації, якою покритий наш карниз. Ось, і без зайвих зусиль ви можете рухати штору. Тому користуйтесь лайфхаком і забезпечуйте себе комфортом з нашими люксами.